Ілон Маск тепер має своє місто в Техасі. Це нове місто називається Starbase. Його створили в південному Техасі. Мешканці району Бока-Чіка проголосували за це минулого вікенду. Ініціатива належить компанії Маска SpaceX. 212 осіб підтримали приєднання Бока-Чіка до Starbase. Лише шестеро були проти. Першим мером стане віце-президент SpaceX Бобі Педен. З-поміж 283 виборців більшість працює в SpaceX. Багато з них проголосували достроково. Starbase займає площу майже 4 квадратні кілометри. Місто матиме повноваження в містобудуванні та оподаткуванні. Ініціатива викликала неоднозначну реакцію. Дехто критикує SpaceX за шкоду довкіллю. Також турбує обмеження доступу до природних територій. До 2012 року Бока-Чіка була малонаселеною. Потім SpaceX почала скуповувати землю. Зараз тут живе близько 500 осіб. Переважно це працівники SpaceX. У місті є штаб-квартира компанії та резиденція Маска. Starbase отримає статус міста типу С. Воно зможе обслуговувати до 5 тисяч мешканців. Місто матиме право запроваджувати місцеві податки. Також воно може обмежувати доступ до пляжу під час запусків ракет. Це може спричинити конфлікт з урядом округу Кемерон. Тим часом SpaceX планує збільшити кількість запусків з 5 до 25 на рік. Це може частіше обмежувати доступ до узбережжя.